Приїхавши з відпочинку, Галя вирішила пройти медкомісію. Та на УЗД несподівано з'ясувалося, що з курорту на згадку вона привезла не лише мушлі. Сашко приходить додому і застає свою голу матір у ліжку з Вовочкою. Дивиться на них і каже: «Мамо, як ти могла на нього залізти? Синку, я не винна, він сам прийшов». Сашко повертається до Вовочки. «Вовочка, ну і хто ти після цього? Ну, якщо хочеш, то можеш називати мене татом». Ви звернули увагу, як круто змінилися часи та як змінилася концепція. Раніше люди соромилися показати свою голу дупу, а зараз це прямий шлях до слави та багатства. Дружина у повному розквіті сил, а у чоловіка проблеми з потенцією. І якось одна бабця-чаклунка дала їй зілля чудотворне для підняття чоловічої сили. Дружина тишком-нишком підсипала цей порошок чоловікові в сосиски, поставила їх смажити, а сама пішла в спальню. Тут через якийсь час до спальні вбігає чоловік і кричить: «Там на кухні таке, таке, ти не повіриш, це треба бачити». «Любий, що там на кухні? Поясни». «Та що тут пояснювати? Я скільки років живу, але щоб сосиски стоячи смажилися, вперше таке бачу». Чоловік купує пиріжок, відходить на кілька кроків, кусає і знаходить у ньому волосинку. Він підходить до продавщиці і запитує: «Скажіть, а пиріжки у вас із чим?» «З яйцями, зрозуміло». Жіночка, запам'ятайте, перш ніж готувати яйця до фарширування, їх голити потрібно.